Отже, про операцію в Білгородській області Росії. Бійці російського добровольчого корпусу та Сибірський батальйон повідомили про те, що звільнили від путінської влади ще один населений пункт – це селище Козинка. І це чергова вдала операція добровольців, що воюють проти нинішнього російського режиму. Перед цим Легіон Свобода Росії повідомляв, що разом із добровольцями з Ічкерії було взято під контроль селище Горьковський на Білгородщині. Тут добровольці зняли російські прапори з приміщення адміністрації і, за словами повстанців, їхня спецоперація на території Росії триває.
І е, долучаємо до ефіру нашого гостя у цій порі Олександр на псевдо Фортуна, голова штабу Російського добровольчого корпусу Р Д К. Отже, е, вітаємо вас. Е, приветствуємо.
Да, добрый день.
Чи можемо ми українською спілкуватися? Отже, питання так, як відбувається нині військова операція на території Курщини і Білгородщини, що є складовою Російської Федерації, що відбувалося, зокрема, цієї ночі, і чи можна говорити про те, що анонс від ваших побратимів, що події будуть мати розвиток протягом щонайменше двох тижнів наступних, вони справджуються?
Давайте мы пока каких-то анонсов громких делать не будем. Боевые действия на сегодня ведутся. Динамика хорошая, динамика положительная. Мы развиваем успех наступательный. Пока все под контролем, все отлично. То есть мы ведем бои и о каких-то выводах будем, наверное, уже чуть позже говорить и о каких-то таких там более понятных планах.
Ви оприлюднили кадри з полоненими російськими військовослужбовцями. Чи можете ви нам повідомити, скільки їх і як вони потрапили до вас у полон?
На сегодняшний день это двадцать семь человек. Попали они в плен в ходе боевых действий. Сдались они сами. Вот. На сегодняшний момент им оказана медицинская помощь, с ними проведены беседы, и они переданы Украине для пополнения обменного фонда. Все с ними хорошо. Насколько я знаю, даже часть пленных смогла созвониться с родственниками.
Я поточню, наскільки жорсткий супротив вчинили ті військові російські, які потрапили в полон? Тобто вони здавалися, не хотіли в принципі з вами воювати, чи це були більш складні процеси і операції?
На самом деле, по большому счету, ситуация и для тех, кто попал в плен, и тех, кто продолжает сопротивление, она выглядит условно одинаковой. Людей отправляют э, на оборону, не сообщая им о том, сколько нас, хотя бы примерно порядок какой-то, что происходит в секторе, техника задействована или не задействована. То есть людей туда отправляют, по, по сути, на такие мясные операции, так скажем, не давая никаких данных. Люди приезжают неподготовленные и попадают, ну, в серьезные какие-то боевые истории, вот, э, и сдаются, собственно, там по большому счету вот те, кто сдался в плен, особого сопротивления с их стороны не было.
Ви також повідомляли про організацію гуманітарних коридорів для евакуації населення із зони бойових дій. Чи вдалося вам їх зробити і як реагує на це Червоний Хрест?
Коридоры работают в одностороннем порядке, то есть работают только те гуманитарные коридоры, о которых мы говорили, те гуманитарные коридоры, к организации которых мы призывали региональные власти и федеральное правительство, они, естественно, не работают. У нас есть информация о том, что власти Российской Федерации блокируют выезд гражданских из приграничных населенных пунктов в сторону того же Белгорода. То есть стоят блокпосты, людей просто элементарно не пускают, заставляют вернуться назад. Наши гуманитарные коридоры работают. Собственно, людей становится все больше, желающих покинуть регион. Мы каждый раз, когда гуманитарный коридор планируем, мы об этом заявляем в наших официальных источниках. Любой человек, который хотел бы покинуть безопасно зону ведения боевых действий, может к нам обратиться, мы будем организовывать.
Практично в перші дні операції на території Р Ф вашими побратимами в Міноборони Росії заявили, що знищили там чи не в перший день п'ятдесят військових. Звісно, це не так, тому що ці повідомлення були вже спростовані. Але в той же час представники російського режиму заявляють, що ніби постійно відбивають оці чергові наступи і просування, не дивлячись на очевидні факти, що бойові дії тривають і досі. Що ви можете сказати про, власне, супротив, про посилення, можливо, російських армійців? Чим вони можуть вам відповісти?
На самом деле градус сопротивления, так скажем, возрастает, то есть постепенно туда стягивается и техника, и живая сила, но на самом деле мы, в общем-то, этого и добиваемся, поскольку одна из главных военных целей данной операции — это стянуть на защиту границ, которая, как мы видим, абсолютно не защищена оказалась, как можно больше техники, живой силы с фронта для того, чтобы ослабить фронт. И я думаю, что нам это удается.
Олександре, а як реагує місцеве населення на бойові дії і чи є у людей розуміння того, що відбувається і чому?
Население, по большому счету, из непосредственно зон ведения боевых действий выехало, либо население спряталось. Они не доехали до Белгорода, но могли уехать куда-то, так скажем, в сторону Белгорода, в какие-то другие населенные пункты, в села. Те э, Гражданские, которые нам встречались, они напуганы, они не понимают, их никто не информирует, им никто не дает возможности выехать нормально и спокойно. И, конечно, они очень разочарованы в существующих реалиях, они разочарованы в работе российских силовиков, они разочарованы в российской власти. Как мы видим, новый так называемый срок так называемого президентства Владимира Путина начинается с того, что у него на границе ведутся боевые действия успешные. И такого в новейшей истории России, конечно, не было никогда.
Ну що ж, дякуємо, бажаємо вам успіху. Олександр на псевдо Фортуна, голова штабу російського добровольчого корпусу Р Д К, був з нами на зв'язку.